Інтересно, що ми Іоанна Крестителя тільки много раз у році празднуємо. шостого октября зачатие, сьомого июля Рождество, одинадцятого сентября маємо усикновення глави, двадцятого января, то есть на другий день після крещення, собор Іоанна Крестителя, нині дев'ятого обретення глави, сьомого июня третього обретення глави, двадцять п'ятого праздник Перенесення. І так церква дуже уважно односилася до мощей, до подвига Крестителя Іоанна. Чому? Бо сам Христос сказав за нього, во-первых, не було вище од нього рождених женами. Другое, він був посланий перед тим, щоб приготовити людство до прийняття Месії. Хоча многі казали, так ж були ж там книжники і фарисеї, були там архієреї, щось там ся молили, читали пророчества. Чому вони не зустріли Христа? Мало того, що й не зустріли, і не чекали. До рожденного Ісуса прийшли чужі люди другої держави, троє царів прийшли поклонитися рожденному Богу Христу Ісусу, а на місці, на самій святій землі ніхто його не чекав, всі спали. А Ірод іще й задумав Месію Ісуса вбити. Так от, для того, щоб восстановити пам'ять у людей о пророчествах, Бог посилає предтечу. Славянське слово «течи» значить іти, прийти. А Іоанн Предтеча прийшов предтек до пришествия Христова. І от він совершив велике діло, коли вийшов вже у тридцятирічному возрасті на Іордан, закликав людей усіх до покаяння і крещення водою. Так, то не було крещення Христово ще, но Іоанн уже тренував людей сповідатися і креститися у воді. Чому? Щоби коли прийде Ісус, коли скаже «покайтеся, бо приблизилося Царство Божє», щоб люди знали, що це таке. Старий Завіт не дуже знав покаяння. А от Іоанн Креститель приготовив людей, і одного разу, коли Ісус вийшов на Йордан, де люди приймали крещення, Іоанн авторитетною рукою пророка показав на приходящого Ісуса. Вот видите, Агнець Божий, ягнятко Божоє, котроє возьме на себе гріхи міра.
Так авторитетом пророка представив Ісуса для народа Божого. Після того, коли він був усічений Іродом, він теж душею зайшов у ад і там проповідував старозавітним людям, що Христос прийшов. Уже й тих приготовив старозавітних потім на после, як Ісус, як чули ми в Євангелії нині, і спустив дух, то есть помер по тілу, то духом зайшов у пекло, а там уже старозавітні пророки і люди уже знали про нього. І він, сказано у апостола Петра, вивів старозавітних праведників із пекла уже у Царство Божє. То було перше унікальне повернення старозавітних людей до Царства Божого. То кожен раз, коли ми молимося за упокой наших усопших, і коли вимолимо душу, Господь сходить, забирає і возвращає у число ізбраних, котрі також ще не получили повної нагороди, но уже в преддверії Царства Божого. Тож спішімо до храмів наших, чим почаще тепер причащатися, доки можливість є, хоч раз на тиждень, щоб лиш укріпити свою душу, своє тіло, своє серце, бо хто знає, які часи прийдуть. Так лиш поступає, має таку віру, надію, нікого не бояся, любить Євангеліє, Слово Божє. Ми тут діти Божі, діти церкви, а в вічності уєдно з Іоанном Крестителем і зо всіми святими наслідники Царства Божого. Амінь.